Поговоримо про музику.
Вітаю! Це програма «Поговоримо про музику». І сьогодні я пропоную вашій увазі розмову про дуже цікавий проект, музичний проект, до якого долучилося чимало українських музикантів, котрих не залишила байдужими творчість наших воїнів. «Пісні війни» – таку назву має цей проект. Я спілкувалася із двома з його учасників, з Володимиром Якимцем, лідером гурту «Пікардійська терція», та автором військовим Олександром Рожком, а також авторкою цього проекту Галиною Гузьо.
Хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
З чого почався проект «Пісні війни»?
Проект почався в травні минулого року, коли ми зробили перший запис на студії звукозапису пісні «Дорога на схід». Її автором є Павло Табаков, автором музики, а слова написав чернівецький поет Василь Фесюк.
Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, в дорогу, і пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації цвіт. Дорога на схід, дорога на схід.
Дорога на схід, дорога на схід, бо з нами є правда і з нами весь світ. Це наша дорога, дорога на схід.
І, власне, коли Павло написав пісню «Дорога на схід», виникла ідея, що не він повинен цю пісню співати, а найкраще би її виконали бійці АТО, люди, які знають, про що би вони співали. Тому що пісня доволі патріотична, надихаюча і така маршова навіть. І вона про те, що відбувається зараз в Україні, про наші події, про наш час. І ми тоді знайшли 5 воїнів АТО, які були в найгарячіших точках на сході України, які пройшли самі війну, і зібрали їх на студії звукозапису у Львові, записали. Ця пісня вийшла, побачила світ, вона звучить на радіостанціях. І тоді, коли під час цього запису ми з Павлом Табаковим познайомилися на студії ближче з тими воїнами нашими, водночас мужніми і водночас дуже творчими людьми, як виявилося, з'ясувалося, що дехто з них має свою персональну пісенну творчість.
Бачили ви очі у бійців, які в окопах день і ніч тьмяніють, огорнуті в молитви матерів, що визволити землю нашу мрію.
Я почала їхні пісні збирати. Створилася команда проекту, саунд-продюсер, звукорежисер. І паралельно виникла ідея, щоб надати більшої медійності цьому всьому, так, щоб ці пісні доносилися до слухачів. Навіщо ж їх записувати? Так, щоб зафіксувати наш час, в якому ми живемо, це раз. А по-друге, щоб вони зараз звучали. Для того, щоб підтримувати хлопців на Сході і так само для цивільного населення, щоб більше інформувати, про що ж там думають, що переживають, які емоції, які переживання людські, в першу чергу, переживають наші бійці. Так? І щоб донести це все більше до людей, виникла ідея записувати ці пісні, авторами є яких бійці, у дуетах з відомими українськими артистами. І таким чином, другий сингл вже після «Дороги на схід», який ми записали, це була пісня воїна Олександра Рожка у дуеті з Тарасом Тополею, лідером гурту «Антитіла», пісня «Не сумуй», яка вже зараз живе абсолютно своїм життям. Група «Антитіла» зараз поїхала в великий тур Україною, 30 міст, і взяла цю пісню в свій репертуар і її виконує таким чином, доносячи до своєї молодої аудиторії.
Впаде на землю мамина сльоза, За тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Дві пісні ваші в проєкті. Можете розказати нам коротеньку історію написання цих творів?
Ну, «Не сумуй», моя перша пісня. Вона фактично, я вже розповідав, я коли їздив там на Майдан, на Схід потім, я завжди заспокоював жінку і говорив: не сумуй, Оленка, все буде нормально. Хоча бачив, що вона молодець, завжди мене підтримувала. Якось ми сиділи на кухні, я говорю, ти знаєш, я б написав пісню. От, про то, да, для всіх, хто чекає, для всіх тих, хто от молиться за нас.
Для всіх таких жінок, хто чекає.
Я говорю, назвав би її «Не сумуй». А вона говорить, ну а коли би ти її заспівав? Я говорю, в той день, коли закінчиться війна. І щось так собі задумався, думав, о, якраз нормально. І я якраз і написав от з тих слів, воно все, я буквально за 15 хвилин написав, бо я граю на гітарі з 14 років, тому так особо в мене проблем з музикою не було. І потім такий був Сергій Якименко з Німеччини, хлопчина, він положив ту пісню та якби на кліп. І десь побачила Галина Гузьо цей кліп, і вона вирішила запросити мене в проект «Пісні війни».
Тобто це було під гітару вами заспівана ця пісня і відео на неї, так?
Ні, ну вона була оранжована трохи, так, на студії, бо є в мене пару друзів, які зробили такий, ну, скажімо так, такий простий варіант хлопський, але з оранжуванням на студійному звуку.
Ага, вже аранжована, так? Угу.
І вона фактично писалася так якби для друзів, бо в мене багато друзів-афганців, з якими я багато років разом.
Угу.
І фактично вона писалася для їхніх жінок. Потім вже, коли почалася війна так на Сході серйозно, я зрозумів, що вона стосується не тільки моєї жінки чи там моїх побратимів, а всіх, хто чекає хлопців з війни.
Пам'ятай, Господь оберігає Тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя.
Коли ми зустрілися, мені напрочуд легко було працювати що з Тарасом, що з Сергієм. От я навіть зараз посміхаюся, я згадую, все настільки було просто, і я зразу зрозумів, що це люди якраз українці, це от патріоти, тому мені так просто з ними. Вони не зірки, вони просто люди, які пишуть історію просто своїми піснями. Хтось війною, хтось вчинками на війні, хтось волонтерить, а хтось пише пісні. І на часі в даному це, мабуть, більш потрібно, ніж боєприпаси, бо боєприпаси армію ми вже маємо, а медіафронт ми програємо росіянам. І треба на медіафронті зробити те саме, що ми зробили на фронті. Доказати не комусь, не всьому світу, а собі, що ми українці, і нам нема чого стидатися, у нас хороша музика, хороша мова, і тому треба писати. В тому плані Тарас Тополя і Сергій Фоменко, Фома, вони абсолютні патріоти. От я говорю, я багатьох бачив зрадників на цій війні, а ці хлопці якраз з іншої когорти. Вони з когорти козаків з великого слова, з великої букви.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину.
Перше, що, наприклад, чого я дотримуюсь в своїх піснях, це віра в перемогу. Не просто там пожаліти себе, от ми такі. Ми є дуже прекрасна нація, нам є чим гордитися, і в тому числі нашою армією. Тому хлопці мають відчувати, що Україна не просто про них дбає, що вона пам'ятає їх. Вона пам'ятає всіх своїх захисників до останнього. І «Пісні війни», цей проект, він тому і став таким, я скажу, таким зібранням патріотів. Це зібранням патріотів.
В якому плані, що до нього підтягнулися от іменно люди, які дбають за Україну. Не говорять красиві слова, а роблять вчинки, які їх характеризують. І тому мені дуже приємно. От Тарас Тополя, волонтер, він дуже багато грошей вкладає в армію. Той же Фоменко Серега, він постійно їздить, постійно збирає кошти для хлопців, але вони просто не піаряться, і тому мало хто знає. Тому я, користуючись моментом, хочу сказати, от треба рівнятися на таких людей. У нас є на кого рівнятися.
Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Наступний сингл, який ми записали, це була пісня із Арсеном Мірзояном, авторська композиція десантника Богдана Ковальчина. Далі була ще одна пісня авторства Олександра Рожка «Майданівцям», яку ми зробили в дуеті із Сергієм Фоменком з гурту «Мандри». Далі був абсолютно жіночий сингл, вірш написала дружина бійця Тараса Гривула Оксана в той час, коли він був на війні. І ми взяли цей вірш, поклали на музику. Львівська співачка та композитор Ірина Доля зробила музику і, власне, виконала, але виконала в дуеті із десантницею Іриною Красотою з 80-ї бригади. І так вийшов у нас абсолютно жіночий сингл. Далі була ще одна знакова пісня в рамках проекту, яку ми запустили на Миколая. Називалася «Молитва на Різдво». Це авторська композиція нацгвардійця, відомого барда з міста Стрий Зиновія Медюха. І він відомий також як Зеник з Майдану, тому що всі ночі на Майдані під час Революції Гідності провів з гітарою в руках, піднімаючи дух людей в ті часи. І цю пісню ми записали разом з Пікардійською терцією і Оксаною Мухою, а художній керівник Пікардійської терції Володимир Якимець зробив ще й аранжування на цю пісню.
На Різдво, на святий вечір позбиралася малеча, мати кутю вже поставила на стіл. В хаті у нас когось бракує,
Діти, тато наш воює, молимось, щоб повернувся він.
молимо, щоб повернувся він.
Вона стала доволі знаковою для проекту, не тільки тому, що її помітив президент України, який цією піснею привітав практично українців із різдвяними святами, а й тому, що вона достукалася до дуже багатьох сердець людей, і це видно по соцмережах, це видно по відгуках. І навіть от ще цікаво, в Івано-Франківську є дитячий хор при церкві, який теж зробив своє виконання цієї пісні. Що і автора, і нас, як авторів проекту, теж це дуже потішило.
Те, що вона була найбільш резонансною, я думаю, що це все-таки заслуга навіть не наша, а стільки автора.
Зеника Медюха. І як вона прийшла, Галя, от вона прийшла з самою ідеєю до мене, що хотіла би щось таке зробити, бо пісні народжуються, і пісні, бо це фактично історичні пісні, тому що це пісні про теперішню історію України. І їх треба зберегти і показати якомога більше коло народу і до людей тими піснями достукатися, що ж, в принципі, відбувається і як хлопці себе відчувають саме там. Не тут, як ми себе відчуваємо, ми думаємо, що там так само, а там зовсім, зовсім інакше життя, зовсім інакше відношення до життя, зовсім інакша цінність життя. Ну, власне, Галя мені запропонувала декілька пісень. Вона каже, що в даний момент вони є всі вільні, яку хочеш, таку можеш для терції взяти. Я, скориставшись таким <laughs> правом, все-таки взяв молитву на Різдво, бо, знаєте, є таке відчуття в музикантів. Наприклад, воно називається «Твоя пісня».
Богородице Маріє, чорний вітер сходу віє, хочу я, щоб оминув він нашу хату.
Наш Івасик народився, в нього зубчик лиш пробився, він ні разу ще не бачив свого тата.
Він ні разу ще не бачив свого тата.
Коли я перший раз почув, я зрозумів, що саме її я хочу робити, тому що вона, перше, ляже на колектив, як пісня драматична, а по-друге, навіть зважаючи на те, що навіть з самого початку я її тільки слухав, я знав, що я її не буду робити акапельною зовсім, бо тому що, знаєте, акапельну пісню можна зробити тоді, коли ти її там, скажімо, виносиш, народжуєш її акапельною. А тут, по-перше, вона мала б бути достукатися до всіх, а не тільки поціновувачів акапели чи наших. А по-друге, все-таки треба було передати в першу чергу максимальну ідею Зеника. І це одними акапельними засобами це, на жаль, би не вийшло. Тому я з самого початку розумів, що все одно, попри те, що Пікардійська терція буде приймати участь з інструментальним жанром, але вона може це зробити добре.
Та молитва на Різдво збереже його в АТО. І Оленка зачекалась свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені. І не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Там по словах виходило, що має бути ще й жінка, то в мене теж не виникало ніяких сумнівів, тому що з Оксаною ми давно знайомі і не один раз працювали на сцені, не один раз спільні пісні записували, то вона якраз от, як от мати, як молода мати, вона дуже добре це зробила.
Жіночий вокал, так.
Я вважаю, що максимально природньо. Я не знаю, чи може би хтось краще.
Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати.
На початку року вже цього, 17-го, ми записали і презентували сьомий сингл пісня «Настане мирний час» у дуеті з військовим льотчиком Сергієм Титаренком і співачкою українкою, яка живе зараз в Америці, Аничкою Чеберенчик.
Але настане мирний час, у нас для цього є і віра, й сила. Ми зможемо перемогти не раз, бо з нами Бог, бо з нами Україна.
І до жовтня вийде ще 7 синглів, і, відповідно, приблизно 15 пісень мало би увійти в альбом, і до Дня захисника України, до 14 жовтня, ми його плануємо презентувати. Вже в найближчі місяці ми запишемо пісні у дуетах воїнів-авторів із Віктором Винником, лідером гурту «Мері», із Іваном Леньо, лідером гурту «Козак Систем», із репером Гавриком і ще з кількома артистами я ще веду переговори.
Не вставай, мала, а я поїду на схід зустрічати ранок.
Оскільки я працюю в музичному менеджменті, я знаю цих людей особисто всіх. І я скажу так, що в проєкті немає випадкових артистів, немає випадкових людей. Тобто за кожним є історія. Є історія не просто творча і музична, а є історія в контексті проєкту «Пісні війни». Тобто це люди або волонтерять, або, так як, наприклад, гурт «Антитіла», так, Тарас Тополя, він їздить з гуртом своїм дуже багато на схід, як волонтер. Пікардійська терція за останні 3 роки об'їздила схід і південь України з концертами 4 рази. Оксана Муха, Павло Табаков, Арсен Мірзоян постійно виступають перед українськими військовими в госпіталях, в військових частинах. Фома тримав Варту з гітарою в руках під час Революції Гідності. Тобто в нас практично в проєкті не може бути, в такому проєкті, який має назву «Пісні війни», який фіксує наш час в музичній творчості, в пісенній, віршованій творчості, не може бути інших людей. Тому що якщо будуть інші, їм просто не повірять. І навіщо тоді це записувати? Зрештою, не повірять самі автори, бійці. Ви знаєте, вони як сканери. Вони сканують людей з першого погляду, тому що там, де вони були, там немає сірого, там є тільки біле і чорне, там є тільки добро і зло. І вони одразу це бачать. Якщо б ці люди бачили, що ми їх на студії звукозапису привели і поставили в пару, в дуети когось несправжнього, нещирого і нечесного, вони б перші, хто відмовився робити такі пісні і такі дуети. А наразі так складається, що нам ці дуети вдаються, і оскільки потім вже готові пісні достукаються до сердець слухачів, напевно, все-таки не випадкові люди потрапляють.
Зриваєш руками уламки, заклеєні очі сльозами, ще крок до свободи, до слави, ще миті загояться рани, а смерть до землі тебе тисне і кличе з собою до раю, та серце ще б'ється навмисне, бо вірою не залишає. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав.
Над степом здригаються хмари і сиплять землею додолу. Карпата в сталевих собаках наближує даль невідому.
І чорне обличчя з-під каски без носа з приціла злітає, та віра не дасть тобі впасти, бо силою не залишає. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав.
Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Замовкла під пальцем зброя героя, що вже не вернеться. Ніхто крім нас, всі до бою. Десант не здає, не здається. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонцем у небі, світлом в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе.